Ми повинні бути сильними. Сильними ми будемо тільки тоді, коли Путін побачить, що ми здатні захищати свою країну. А коли В тому, в тому числі я вважаю стратегічною помилкою, коли двадцять років тому ми відмовились від ядерної зброї.
Тобто ядерна зброя – це наша сила, ви так вважаєте?
Я вважаю стратегічною помилкою, що Україна двадцять три роки незалежності тримала позаблоковий статус. Якби ми були членом НАТО зараз, не було б цієї війни. Якби в нас була ядерна зброя, не було б цієї війни. На нас би просто побоялись би напасти. Тому наше сьогодні завдання – це відновлення обороноздатності країни, зміцнення боєздатності армії, це підтримка добровольців, патріотів, які йдуть захищати країну. Треба не давати боятися зброю їм давати, бо без зброї, вибачте, одними вилами чи одним словом проти російських градів і танків не підеш. А щодо відставки міністра оборони і начальника Генштабу, я вважаю, що їхня провина в Іловайському котлі, де зараз е, російські окупанти знищують наших бійців. І тому я звернувся з вимоги до президента відправити відставку міністра оборони і начальника Генштабу.
Ваші заяви достатньо радикальні, так само як